Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку пташкам у небі, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки. Рада вітати вас з новим навчальним роком. Дітки, давайте ми з вами привітаємось. Привіт! Помахайте мені. Ану, помахайте. Дітки, а ви знаєте, що таке дитячий садок? Це така невеличка країна іграшок, ігор, забав, розваг, танців і ще багато цікавого для вас. На жаль, ми з вами не можемо на даний час зустрітися в стінах нашого садочка, але ми надіємося, що скоро ми з вами зустрінемося в стінах садочка, де вас зачекали іграшки, пазли, конструктори, лего і багато-багато іграшок. А скажіть мені, будь ласка, а який сьогодні у вас настрій? У мене веселий, тому що я дуже-дуже-дуже хочу з вами зустрітися. А ще дуже хочу з вами познайомитись, адже я з вами не знайома. Давайте ми будемо з вами знайомитися. Давайте. Мене звуть Юлія Валеріївна. А як звуть вас? Я знаю, що нас дивиться Артемчик, Мілана, Єва. Є такі в нас в групі? Є. А ще є в нас Яна, Денис, Мирослава. Є такі? Є. А ще в нашій групі є Даніїл, Ярослав, Назар. А також є Вікторія, Максим, Тимур, Анастасія, Вікторія ще одна, ще один Даниїл, Емілія, Полінка та Діанка. Помахайте! Привіт! Ой, дітки, подивіться, хто завітав до нас на заняття. Так, це дівчинка Оксанка. Давайте ми з нею привітаємось. Давайте скажемо їй привіт! Так, дивіться, а вона з собою щось принесла. А що в неї в ручках? Хто може сказати? Так, це пензлик. А у вас є пензлик? Попросіть, будь ласка, хай мама дасть вам пензлика. І ми з вами спочатку пограємо цим пензликом. Будемо гратися? Ну, давайте.
Для нашої гри нам знадобиться аркуш білого паперу. Ось в мене є аркуш паперу. Так, пензлик наш. Ось у мене є пензлик. Дивіться, який гарний пензлик є. Ще нам потрібна ось така баночка з водичкою, називається непроливайка. Так. І ось ще у мене є, ось подивіться, різнокольорова фарба. Так, є у вас таке все? Є. Ну що, візьмемо наш пензлик у руки і почнемо з ним трішки грати. Давайте з ним пограємось. Доторкнемося нашим пензликом до носика. Лоскоче він нам носика? Лоскоче носика, так? Лоскотно? Так. А тепер де наші щічки? Щічка одна. Ой, як лоскотно. І ще одна щічка. Лоскотно вам? І мені лоскотно. А тепер давайте ми з вами спробуємо ось цей пензлик намочити у водичку. Давайте? Давайте мочимо водичку наш пензлик. Ось наша неприливаєчка. Мокаємо наш пензлик. Так. Він у нас тепер став мокрий. Тепер ми ось цим мокрим пензликом будемо торкатися носика. Ой, який прохолодний. Так? Прохолодний? Прохолодний. І тепер не лоскоче, так? А тепер щічки. Ой, як прохолодно, так? Одна щічка і ще одна щічка є? Є, погралися ми з пензликом, так? Погралися. А зараз пропоную розкласти фарби перед собою. Ось подивіться, як я це роблю. Ось так. Розкладу я їх всі. Гарненько тако. Всі фарби, які в нас є, різнокольорові, так, є. А для того, щоб продовжити нашу гру, пропоную розім'яти наші пальчики. Поїхали?
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Сонечко проснулось, на небо потягнулось. Промінчики розпрямило і діткам посміхнулось. Сонечко осяє, гріє діточок, промінчики пускає, нам тепленько так. Цей великий промінчик всім покаже клас. Цей вказівний покаже нам шлях. Цей самий довгий бешкетник середній. З великим промінчиком гратися звик.
Цей безіменний лінивий пальчик наш. Цей самий маленький помирить, подружить. І вони заграють сонячним дощем. В небі стануть веселкою кольоровою. Промінчики всі дружні, люблять пустувати, весело побігати і зайчиків пускати. Разом всі зберуться, разом обіймуться, трішки повернуться і підуть усі відпочивати.
Ну що, розім'яли всі пальчики? Тоді продовжуємо далі. Тепер давайте ми з вами відкриємо нашу фарбу. Ось так. Якщо ви не вмієте відкривати її, попросіть, будь ласка, хай відкриє вам матуся, або татко, або, може, у вас навіть є братики або сестрички. Подивіться, яка вона гарна. Ой, яка красива, так? Давайте ми швиденько її всю-всю-всю відкриємо. Ось так. І ще. Ось так. Ой, які гарні кольори в нас вийшли. Є, відкрили ми всю фарбу. Тепер беремо наш пензлик, мочимо водичку його. Є, вмочили, він тепер мокренький. І вмикаємо в нашу улюблену фарбу. Давайте, я розпочну з зеленого кольору. Зелений гарний колір, подивіться, який. Ой, як добре. Не бійтеся, макайте, макайте добре. Пензлик є, дивіться, зелена фарба. Є. Тепер нашим пензликом ми будемо ось так робити відбитки. Хоп. Ой. Оп. Сліди будемо ставити. Від нашого пензлика є. Дивіться, які гарні зелені сліди є. Є. Обмили наш пензлик в нашому стаканчику. Тільки притримуйте його трішки ручкою, щоб не розлити водичку. Так, наступну фарбу ми візьмемо яку? Давайте червону, ось дивіться, яка вона гарна. Ось так. Є, вмочили. Ось, дивіться, червона фарба є. Тепер ми червоною фарбою будемо малювати. Оп. Ой, дивіться, які гарні в нас відбитки виходять. Гарно? І тут ми покладемо, і тут покладемо, і тут. І ще одну. Є? Є. Помили знову пензлик наш.
Так, тепер давайте візьмемо жовту фарбу. Колір сонечка, так? Жовтих квітів. Радісний колір. Вам подобається жовтий колір? І мені також подобається. Ось, дивіться, жовта фарба в нас є. Вмочили ми пензлик. Тепер робимо відбитки. Раз, раз, раз. Навколо нашої червоної давайте ось так зробимо, щоб було гарно. Ось тут ще покладемо, так? І ось тут. Ось. І останній давай колір. Давайте візьмемо колір. Візьмемо фіолетовий. Дивіться, який він тут гарний. Ви бачили, який він гарний? Гарний. А давайте спробуємо, подивимося, який він буде в нас на нашому аркуші. Вмочили ми фіолетовий і тепер робимо відбитки. Ой, дивіться, який гарний колір. Ой, дивіться, гарно? У вас також виходить гарно? Ой, дивіться, як чудово виходить, так? Чудово! Ось так. Є. Дивіться, як гарно у нас вийшло. Бачите? Відбитки, які гарні у мене вийшли нашого пензлика. Тепер з задоволенням чекаю ваші малюнки. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Пока! Бувайте!